Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Ми продовжуємо нашу тему про пошуки оптимальної технології, який механізм складання технології повинен взагалі бути і які параметри нам необхідно враховувати, щоб правильно насичувати нашу технологію вирощування правильними і потрібними речами. Нагадую, що ми йдемо по порядку. Спочатку ми розглядаємо ґрунт, далі обробіток, сорти, норми живлення і так далі. В темі ґрунт ми розбираємо фізичні, хімічні та біологічні властивості ґрунту. І сьогодні настала тема об'ємної щільності. Нагадую, для тих, хто не бачив, можна буде ознайомитися з попереднім відео по текстурі. Я посилання залишаю і в описі, і в даному відео. Отже, поїхали. Як і обіцяли, ми дане зображення ідеального ґрунту будемо дублювати дуже часто, тому що ми постійно будемо апелювати до нього. І сьогоднішній показник об'ємної щільності, як жоден інший показник, не впливає на цей параметр пористості ґрунту. Тобто він першим і, напевно, ну, якби і найбільше впливає на кількість повітря та вологи, які потрапляє в наш ґрунт. Ознайомлю вас із основними текстурними складовими кожного ґрунту. Це пісок, це мул під мікроскопом, це глина. Отак вони виглядають в банці, і отак виглядає корінь, коли росте в ґрунті, в якому не вистачає повітря, не вистачає пористості. Отже, наш показник об'ємної щільності, ну, це не тільки там про вологу та елементи живлення, це більше буде про те, як буде почуватись рослина в вашому ґрунті і як буде рости коріння. Звичайно, що у кожної рослини є там своя сила аксіального тиску, і вона здатна долати ущільнення в ґрунті. Про це, можливо, окремо колись знімемо відео. Але сьогодні нам треба зрозуміти, що таке об'ємна щільність і як працювати з даним показником, на що він впливає, від чого залежить, і чи можемо ми взагалі щось змінити з даним показником. Отже, об'ємна щільність ґрунту – це як індикатор пористості, по суті, це об'ємна вага ґрунту, густина ґрунту. Тобто це вага поділена на об'єм. І якщо ми порівняємо два різних ґрунту в однаковому об'ємі, я наголошую, в однаковому об'ємі, але буде різна вага, відтак вони будуть мати різну густину, різну об'ємну щільність. Тобто в першому варіанті у нас буде в однаковому об'ємі певна маса, і у нас буде невисока пористість, низька пористість і висока щільність, тобто часточки ґрунту будуть одна до одної дуже щільненько. І другий варіант в тому самому об'ємі вже інша кількість часточок, ми будемо мати більш високу пористість та меншу щільність. За рахунок чого досягається менша щільність ґрунту, що полегшує життя коріння в нашому ґрунті і дозволяє йому рости краще, швидше, глибше і так далі. Всі ми хочемо мати ґрунт, який матиме невисоку об'ємну щільність. Що означає невисока об'ємна щільність? Як правило, це приблизно там до 1,3 грамів на сантиметр кубічний. Це вважається від 1,1 до 1,3 грама на сантиметр кубічний. Вважається оптимальним діапазоном для розвитку переважної більшості сільськогосподарських культур. Що допомагає ґрунту отримати або мати більшу пористість? Як бачите на зображенні, це, як правило, або бактеріальні волокна, або мережі міцелій грибів, які можуть оці дрібнодисперсні часточки кучкувати разом, утворювати такі більш із цих мікро-міні-агрегатиків, утворювати більш крупні агрегати, відтак збільшуючи повітряний простір між ними, і в такий спосіб досягається менша об'ємна щільність ґрунту, і відтак рослинам потім легше працювати. Тобто це показник, який безпосередньо впливає на те, скільки повітря буде потрапляти в ґрунт, скільки вологи буде потрапляти в ґрунт. І схематично це все виглядає так. Ось ми з вами в переважній більшості випадків на наших полях працюємо ось таким ґрунтом. У нас є вже вище згаданий пісок, мул, глина в певних відсоткових співвідношеннях, тобто це наша текстура, якби склад, з чого складається ґрунт. І наскільки вони взаємодіють між собою правильно, так би мовити, якраз і визначає цей показник об'ємна щільність. Всім би хотілося мати більш крупні ґрунтові агрегатики, які з'єднані між собою, ось так, як тут на зображенні. Тобто цей ґрунт безструктурний фактично, він зліплений як, не знаю, як пластилін. І для того, щоб він має дуже високу об'ємну щільність, для того, щоб він мав меншу об'ємну щільність, щоб краще дихав, щоб там краще жилося біології, щоб туди потрапляло більше вологи, необхідно, щоб він мав меншу об'ємну щільність. Тому оці з'єднання між цими з'єднання агрегатиків, тобто часточок між собою, і потім цих агрегатиків між собою, тобто агрегат з агрегатом, якраз і цей результат досягається тоді, коли в нашому ґрунті є в достатній кількості біологія, біологічна активність. Тобто це або найпростіші, або мережі міцелій грибів та органічна речовина, які можуть склеювати як хрящики, знаєте, ну, як хрящики між собою склеюють одну часточку до іншої, потім до іншої і так далі. Тобто наш ґрунт уже тоді стає таким більш пружним, дуже схожим на губку. Це той приклад, який полюбляють всі ґрунтознавці, тобто порівняння ґрунту з губкою. Тобто він тримає форму, тримає структуру, він гарно вбирає вологу, помірно її віддає, і фактично є якби ідеальним зразком того, який повинен бути ґрунт. Тобто ідеальний ґрунт має об'ємну щільність невисоку, там від 1 грама на сантиметр кубічний до 1,3, ну там десь нам навіть до 1,4. І він класно працює з вологою, він класно дихає, в ньому розвивається біологія, корінь росте якомога глибше, ну, куди йому потрібно. І на противагу ґрунт, який має аж занадто високу об'ємну щільність, бачите, за рахунок оці пори, в яких повинно бути повітря або вода, вони заліплені пилом фактично, дрібнодисперсними часточками, які його просто заклеюють. І тому ми на структурований ґрунт з невисокою об'ємною щільністю від ґрунту з високою об'ємною щільністю, неструктурований, ми можемо відрізнити чисто по тому, наскільки там довго стоїть вода, або наскільки інтенсивно при однаковому нахилі відбувається змив води. Як виправити цю ситуацію, і ви вже зрозуміли, що варто мати, звичайно, класний структурований ґрунт з невисокою об'ємною щільністю, то найперший і єдиний правильний спосіб – це підвищення біологічної активності ґрунту. Тобто наша задача – створювати із наших дрібнодисперсних часточок мікро- і макроагрегатики. І цього можна досягати за рахунок правильної роботи в біологічному напрямку оздоровлення ґрунту. Тобто це певна робота із грибами, із бактеріями, управління пожнивними рештками, також хімічні меліорації і так далі, і так далі. І ось, повертаючись до прикладу, який ми наводили в попередньому відео, там, де ми розглядали, як впливає концентрація глини на вміст елементів живлення, зараз хочу звернути вашу увагу на те, як впливає як відрізняється об'ємна щільність ґрунту. Ось bulk density, об'ємна щільність на даному полі 1,17 грамів на сантиметр кубічний, на іншому полі 1,67 грама на сантиметр кубічний. Це означає, що в першому варіанті у нас в літровій банці буде приблизно кілограм 170 грамів ґрунту, в іншому випадку у нас буде майже кіло 700 ґрунту в літровій банці. Перше поле буде краще працювати з вологою, буде краще дихати і корінню буде легше рости. В іншому варіанті йому буде рости дуже важко. Чим це пояснюється? Перше, це пояснюється органічною складовою. Тобто це можуть бути і міцелії грибів, і найпростіші, і плюс вищий вміст органічної речовини, вуглецю. Тобто це ті якраз з'єднання, які допомагають і склеювати нам ці мікроагрегатики в більш крупні, скажімо, агрегатики і дозволяючи їх комбінувати в такий спосіб, щоб у нас потрапляло в ґрунт більше вологи, більше повітря. Тобто органічна речовина якраз ми бачимо дуже, дуже яскраво про яскраво про це свідчить. Тобто тут 0,8, у нас тут 2,2. На що впливає об'ємна щільність ґрунту і як з нею працювати? Отже, від того, який показник у вас об'ємної щільності ґрунту, буде залежати переважний або оптимальний обробіток ґрунту вашого. Ну, уявіть собі, що у вас дуже багато, наприклад, глини в ґрунті, тому важливо знати також і текстуру, розуміти текстуру ґрунту. Дуже висока концентрація глини в ґрунті і дуже висока об'ємна щільність. Тут, ну, без оранки обійтись не можна. На противагу, якщо, і, наприклад, навпаки, якщо у вас невисока концентрація глини і мулу, то обробіток ґрунту за низької об'ємної щільності вам уже просто проводити недоцільно. Також цей показник об'ємної щільності впливає на розрахункові норми добрив. Залежно від того, яка у вас буде об'ємна щільність, у вас норми внесення добрив необхідні розрахункові можуть відрізнятися на 30-40% для досягнення певного рівню врожаю. Також цей показник буде впливати на біологічну активність ґрунту, ну і на ймовірність виникнення плужної підошви. Чим вищий даний показник, тим більша ймовірність виникнення плужної підошви, тому що, окрім того, що плужна підошва з'являється у вас, у нас, у всіх, внаслідок обробітку ґрунту на однакову глибину, і додатково за рахунок великої концентрації дрібнодисперсних часточок, які будуть опускатися і шукати собі місце на певній глибині, у вас отут буде утворюватися ущільнення від обробітку ґрунту на одну й ту саму глибину з року в рік. І чим більше цих дрібнодисперсних часточок у вас буде в верхньому шарі ґрунту, тим, відповідно, значить, у вас і вища об'ємна щільність вашого ґрунту. Далі ми обов'язково поговоримо в наступному відео про структурність ґрунту, тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал. Якщо сподобалося або відео було цікаве, то ставте вподобайку. Бажаю всім мирного неба, гарних врожаїв і до зустрічі на каналі.